Вітаю на уроці зарубіжної літератури у п'ятому класі. Тема сьогоднішнього уроку є німецька народна казка «Пані Метелиця». Ми з нею познайомимося та проаналізуємо. Як ми вже говорили на попередньому уроці, пані Метелиця входить у збірку казок братів Грімм. У народі завжди вірили, що працьовита і добра людина отримує винагороду за своє праведне життя і стає щасливою. Тому про це в різних народів складено безліч таких казкових історій. Є така казка і у збірці братів Грімм «Пані Метелиця». Зараз ми з вами будемо опрацьовувати її, знайомитися, аналізувати і розрізняти позитивних та негативних персонажей. Перш ніж розпочати, звернемося до теорії літератури, а саме до поняття сюжет. Сюжет – це послідовність подій у літературному творі. Також в цій казці зустрічаються малознайомі або, можливо, невідомі слова та вирази. Давайте теж з ними познайомимося. В казці зустрінуться такі слова, як пасербиця – це нерідна дочка для одного з подружжя. Гидка, тобто негарна, попелюшка, дівчина, яка виконує найбруднішу роботу в домі, починок, намотані на паличку нитки, мачуха, тобто нерідна мати, лаяти на всі заставки, сварити дуже голосно і образливо, відлягло від серця, заспокоїтися, пряжене, тобто тушковане або приготоване на слабкому вогні, брама, ворота з надбудовою, цямрина, частина колодязя, що виступає над землею, терен, колючий чагарник, загадувати роботу, тобто давати завдання щось зробити, і гадаючи, тобто думаючи. Переходимо до аналізу нашої казки. За жанром це народна казка. А якщо бути е, точнішим, то німецька народна казка. Різновид. Різновид цієї казки – це чарівно-побутова. Ми знайомилися з трьома різновидами про тварин, чарівні і соціально-побутові. Ця казка має риси і чарівних, і соціально-побутових. Чому? Тому що тут присутні фантастичні вимисли, такі як чарівний колодязь, пані Метелиця, незвичайні перини, золотий та смоляний дощ. І також зображується просте звичайне повсякденне життя, сімейні стосунки та побут. Тому це поєднання називається чарівно-побутовою казкою. Далі, темою нашої казки, тобто тим, про що розповідається, є історія про те, як зло було покаране, а добро, милосердя і працелюбність щедро нагороджені. Ідея – те, чого нас автор хоче навчити, чого він хоче прославити або, навпаки, від чого хоче нас застерегти. Це уславлення любові до праці та осуд лінощів і неробства, жорстокого ставлення до близьких людей.
І взагалі ця казка побудована на основі протиставлення, або, як правильно називати щодо літератури, антитеза. На основі антитези. Антитеза – це різке протиставлення героїв, ситуацій, характерів, душевних або природних станів тощо. Отже, давайте проаналізуємо головних героїнь цієї казки. Це пасербиця і рідна донька. Характеризувати будемо за такими поняттями, за такими пунктами, як зовнішність або характер, заняття, місце в сім'ї, ставлення матері до дівчат і ставлення пані Метелиці. Отже, за зовнішністю. Пасербиця була вродливою та гарною, а рідна донька була гидкою, тобто некрасивою. Заняття. Чим же займалися наші головні героїні? Пасербиця завжди виконувала хатню роботу, сиділа на шляху біля криниці й пряла, допомагає тим, хто просить допомоги, негайно стала до роботи у пані Метелиці, збивала подушки. Що ж в цей час робила рідна донька? Вона була ледачою, нікому не допомагає, старалася лише першого дня у пані Метелиці, бо думала лише про золото, а потім навіть вставати перестала. Постелі не стелила, подушок не збивала. Місце в родині. Пасербиця була попелюшкою у домі, а гидка донька була улюбленицею. Далі, ставлення матері до дівчат. До пасербиці е, можна використати такі цитати. Почала її лаяти на всі заставки, побачивши на ній золото, зраділа. Тобто мати радіє з пасербиці лише тоді, коли вона приносить якусь винагороду, в нашому випадку золото. Гидка донька, мати до неї ставилася інакше, любила куди більше, загорілася бажанням добути таке щастя й своїй рідній донечці. І ставлення пані Метелиці, також однієї з найважливіших персонажів казки. До пасербиці вона використовувала такі слова. «Люба дитино, ніколи не чула лихого слова і щодня їла смажене й спряжене. Жилося у тисячу разів краще, линув золотий дощ, ти усьому старанна була». Тобто пасербиця, коли потрапила до пані Метелиці, вона виконувала всю її роботу, всі забаганки, і пані Метелиця до неї ставилася дуже добре і винагородила її саме золотим дощем. До рідної доньки можна використати такі цитати. «Набридло старій, перекинувся великий казан смоли, оце тобі твій заробіток». Рідна донька замість золотого дощу отримала казан смоли. Порівняємо їхні характери. Як я вже говорила, ці два персонажі повна протилежність один одного, і казка побудована на антитезі, тобто протиставленні двох понять, у нашому випадку двох персонажів. Пасербиця, та, що зліва, вона працелюбна, старанна, вдячна, чуйна, слухняна, терпляча, вічлива, порядна, їй байдуже до винагород, тому що вона чесна, щедра і хоче від... допомагати від щирого серця.
І рідна донька, та, що з правого боку, вона хитра, лінькувата, бездушна, нахабна, безсердечна, жадібна і байдужа до всього, окрім золота, тобто повна протилежність. І навіть фінал казки є цілком зрозумілим та закономірним. Моральні цінності, порушені в казці, можна сформулювати за допомогою таких прислів. Хто сіє колючки, той збере будяки, від лінощів всі вади, хліб не падає з неба, працювати треба. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.